Вітаю, друзі! У мене на каналі Корисно шістдесят два. Чому канал назвала Корисно шістдесят два? Тому що все, що домашнє, все продукти такі у нас, що завжди корисно. Чи інформація корисна, чи щодо готування, все корисно. І шістдесят два чому? Тому що <laughs> я шістдесят другого року, мені цього року виповнюється шістдесят два роки. Ось і діти запропонували, допомагають. І я буду дуже вдячна, якщо підпишетесь на канал, коментувати будете, лайкати. Підписуйтесь, все буде смачно і корисно. А тим часом я розкажу, що приготувати, які продукти сьогодні готуємо. Салат. Салат такий дуже ніжний, без м'яса, без крабових палочок, без ковбасів. Все чисте, натуральне, екологічно, домашнє. Я приготувала чотири картоплини, чотири морквини, таких середніх. Ось баночка кукурудзи. Вона знадобиться тільки півбаночки. Кукурудза своя консервована. Так, цибуля, три штуки таких величеньких, чотири яєчка, чотири маринованих огірочки, е, майонез, куди ж без нього, перець, сіль. Все. Зараз почищу, наріжу, покажу, що робимо далі. А тим часом е, треба порізати сам перед цибулю і замаринувати. Маринад скажу пізніше. Цибулька замаринувалася. Її треба відцідити від маринаду. Ось, про, процідити, звільнити від юшечки, так би мовити. Маринад нам не потрібен, відкладаємо. Ось, порізала картоплю, моркву. Добавляємо яйця порізані. Так, не дрібно. Хто як хоче, так і ріже. Можна полосочками і ромбічками, як хочете. Я ріжу квадратиками, кубиками. Огірки мариновані. Кукурудза. Ось якраз стакан кукурудзи. Так, солимо. Не знаю, десь так рівненько чайна ложечка, потім попробуємо. Перчимо пів чайної ложечки. Обов'язково, бо чоловік так любить. Так, і вже просохла трошки цибулька. Висипаємо. Замішаю і будемо пробувати. Смак неймовірний, такий пікантний, ніжний. Ще е, притрусила зелененькою цибулею з підвіконника і Дуже смачно. Пробуйте. В коментарях напишіть, як, яку назву дати цьому салату. А вам бажаю миру, спокою. Бувайте здорові. До побачення!